Всім привіт, друзі! Як бачите, у нас <laughs> потепління пройшло. Кіт спить. Ми там свою роботу робимо, а він тут розвалився. У нього завжди різні пози, але лапи догори. <laughs> Оце так. Правда, на літо такі вони страшненькі стають, треба вичесувати. Ну, вже як є. Сімбочка. Кс-кс. А що в нас тут? А тут у нас он під басейн. Під басейн, під плитку треба ж її викласти. Площадка, коротше, під басейн. Вон з бордюрів починаємо. Щось діло рухається, <laughs> але щось не дуже. Ми тут вже півдня виставляли, щоб воно рівно було, і то не дуже виставили. Так що ось так от. Не заливаємо, бо хтось писав, що проще залити. Так дешевше плиткою. У нас для плитки вже все є, то ми будемо сюди викладати плитку. І як чоловік сказав, о, чуть не прибив. <laughs> І як чоловік сказав, що можна буде потім все перенести, якщо не захочемо, щоб тут басейн був. І то так є, бо якщо залити, то вже нічого не зробиш. Хоча ми навіть ось зараз відступили, бо на всякий випадок, бо тут колись, ну це так, просто подумали на майбутнє, але хто знає, як воно далі взагалі це буде, то має бути гараж прям без воріт, а відкриватися на вулицю. І ми вже відійшли, щоб якщо воно так колись дійсно буде, щоб потім цю плитку не носити. А це так, хто його знає, що воно буде. Тут не знає, що через годину буде. Так що якось і так треба робити, щоб хоч 2 місяці залишилось, та дитина поплавала в басейні, бо в тому році йому дуже зайшло, він прям цілими днями тут сидів, плавав.
Держи, дід, поп'є.
А помічник носить воду, воду носить. А Женя, бачу, по ногам теж копає, да? За хатою собі бункер, да? Женька, там і хата скоро завалиться, це він там гуляє. А я трошки на городі крутилась, досапала те, що вчора почала сапати. Так, це для новеньких, хто заходить, не лякайтеся, це у нас ящики і вся оця штука, це від шпаків у нас. Щоб вони не помідори не тягали гіллячки, листочки. Посапала ось цю хризантему. Деякі так гарно кулькою беруться, а деякі взагалі щось нічого. Оті особливо, що я купувала в інтернеті, вони є всі живі, але таке щось стоїть.
Не знаю, що буде, ну щось буде. Капусту вчора обробила, бо видно, яка вона. Ну як, вона то сама зелень велика, але листя щось і покрутило, бо тля. Я як глянула, а там тлі вчора обробила і ця, і совка, ота гусінь. Так що, наче пішло, треба ще туди далі обробити. Білокрилка є, але я посапала, сьогодні не буду її поливати, бо я з нею борюсь так, поливаю, змиваю. Нехай воно підсохне, а завтра вже буду поливати. Так, тут у мене, дивіться, гілячки, цегла. <laughs> Це цей, наче не шпаки тут хатки будували, а я буду собі хату будувати. Треба позабирати, бо це цеглою були ці ящики прикриті, а палички я сьогодні з помідор повитягувала, бо тут уже великі помідори. І то не всі, треба вон там забирати палки. Тут, бачите, у нас нові приспособи такі. Два рядки помідорів підв'язала. Це помідори тут F1. Я їх підв'язала, щоб не кожен підв'язувати, а ось, коротше, канат першу отак протягнула рівненько, а потім другу отак раз, перекрутила, раз, перекрутила, і вони так тримаються. Хочеться, щоб щось було. Та просапала і далі треба, ну це вже ввечері буду просапувати, бо треба ж все-таки сітку ту натягнути, затіняючи, хоч і дощі, але сонце пече, пече, пече. Кукурудза тут ось ця, як її, ракель чи Добриня, я вже й не пам'ятаю, що я брала, але щось брала. Огірочки. Ось я їх підв'язала так, такі приспособи для них зробила. Сама. <laughs> Я люблю сама щось майструвати. Намайструвала, вони трошки почнуть плестися. І повинно все бути добре. Я великі такі не роблю для них, щоб вони плелися. Воно сохне. Це коли отаку велику шпалеру ставити, треба чимось затіняти, притіняти, бо воно печеться. Хоча я тут думаю, треба якийсь шматочок кинути на ці огірки. І дивлюсь, в мене там є біопрепарати, обробити від хвороб. Щось такі листочки, бо вже тут он які огірки.
Огірочки, огірочки. Там деякі сходять, і тут я ж досівала ось менший буде, там взагалі он манюнька. Коротше, повинно щось бути. А я йду, що я йду? Вирвати кабачка. І буде, що у нас буде? Смажить ми вже смажили, а будуть у нас оладки кабачкові. Так що шукаю. От такі кабачечки. Так. Ага, один ось почав пропадати. Дощик, да, свою справу зробив, чи що? Курочкам буде. А, колюче, колюче. Так, на цьому кущі щось ось один якийсь кривий, інший кривий. От ми і вирвемо. Я вже це другий раз рву. Оп. Так, а що тут? А тут огірки. Десь бачила, що один зійшов. А, вони третім заходом, але щось маємо. Та-та-та. Так, треба буде і тут просапати, просапати. Ага, після дощу бачу, і он гнилий є. А, бачите, яка різниця. Кабачків, кабачків. Я дивилася по відео в тому році, навіть тиждень тому вибило мені спогади. Я вже закривала ікру кабачкову на зиму. Хоч і дощів тоді таких великих не було. Хоча я дивилася в тому році також 16 червня був також. В цьому році не було. Був дощик. Бо Женя по калюжам бігав, відео мені виплило. Але і картопля більша була, і кабачки. О, гниле. Так. Це я пам'ятаю, показувала, як садила кабачки. І мені писали, що рано, куди ти їх саджаєш, люди бешені біжать, кудись спішать, садить. Ага, бачите, ті, що рано посадила, вони і є. А ті, що пізніше, так їх там і не видно.
Таке нарвала, а ті нехай собі ростуть. Буду зараз на терки. Так, зараз руку звільню і заберу. Дивіться, яка цибулина. Це я вже другу чи третю таку рву. Треба подивитись по відео, що це за сорт. Це я взиму садила. Я купувала, треба знайти відео, там є назва. Ну, просто шикарна цибуля, така велика. Ну як, звісно, на консервацію вона отак хороша, а так, якщо одну кудись, то і залишиться просто. Коротше, ось такий у нас врожайчик. Пішла тепер я на кухню. На городі перша зміна, на кухні друга зміна. І потім на город знову третя зміна.